Шановні колеги, Комітет з питань гуманітарної політики одноголосно підтримав постанову "Європейської солідарності" щодо вшанування пам'яті наших загиблих колег народних депутатів України, нашого дорогого побратима пана Барни, свободівця Олександра Марченка і нашого українця Сергія Слабенка. Це дуже важливе рішення. Ми всі з вами бували в парламентах різних країн світу і бачили, що і в Сполучених Штатах, і в Канаді, і в багатьох інших парламентах є музеї, є стели, є меморіальні дошки, присвячені саме тим парламентарям, членам секретаріатів, які загинули у війнах. І ми маємо цей трагічний список трьох депутатів, які віддали найдорожче за наші з вами принципи. Я дякую всім депутатам, які є членами Комітету з питань гуманітарної політики, а це представники всіх фракцій, які одноголосно підтримали це важливе рішення. І від "Європейської солідарності" ми звертаємося до Голови Верховної Ради з проханням, щоби після розгляду бюджету ми поставили в порядок денний саме цю постанову. І вже найближчим часом у Верховній Раді з'явилася табличка з іменами наших найкращих депутатів. Є ще одна дуже важлива новина, яка стосується пам'яті Олега Барни. Він виграв суд в брехливого журналіста каналу один плюс один пана Колтунова, який оббріхував нашого Олега. І півроку тому було прийнято це рішення суду. В ухвалі сказано, що задовольнити позов Олега Барни в повному обсязі щодо захисту честі і гідності. Пройшло півроку, жодного вибачення ані від каналу один плюс один в марафоні, а, до речі, марафон фінансується сьогодні з державного бюджету, це олігархічний телеканал, який належить Медведчукам, іншим олігархам, він фінансується з коштів платників податків. Жодного вибачення там не було, як і не вибачився перед родиною загиблого героя сам цей журналіст Колтунов. Більше того, з'ясувалося, що цей пан сьогодні є депутатом на Київщині від партії "Слуга народу". Колеги, мені здається, ми маємо з вами об'єднатися навколо гасла, заявленого з цієї трибуни Президентом Зеленським, що Україна має бути країною героїв, а не покидьків, і покидьки мають вибачатися перед героями. Ми звертаємося до каналу один плюс один з вимогою принести вибачення перед пам'яттю Олега Барни, перед його родиною. Ми звертаємося до партії "Слуга народу" з проханням, щоби ваш колега, ваш покидьок вибачився перед пам'яттю Героя України Олега Барни. І до Голови Верховної Ради ми звертаємося з проханням, щоби після відразу голосування за бюджет на двадцять четвертий рік стояла постанова, підтримана всіма народними депутатами, представниками всіх фракцій. І ми тут дякуємо "Слузі народу", які більшість складають в Комітеті з питань гуманітарної політики.